У нас зараз вечір суботи. Ми сьогодні зробили дуже мало, тому що ми дуже розслабилися з Вітєю. Вже бачимо запах завершення робот. Ми вже <laughs> медленно-медленно работаем. Тут Вітя обдряпав, посмотри, як красиво обря- обдряпав. Ось, бачите, все пилюка. О, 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 бачите, яке там обдряпано. Щоб на- наклеїти, е, не пилюка, а це типа побілка. Щоб наклеїти гіпсокартон. Тут і тут обдряпав. Бачите, як красиво вийшло. Тут він почав дряпати, там трошки переколозо. Опасно, не знаю, як тут буде дряпати. Ось так вийшла ця комната. Боже, чуть не впала тут, бачиш? Отак от хопа. Хопа. Так, я сьогодні. Так, сьогодні я мало зробила. От там от такі сопли <laughs> замаляпали чуть-чуть. Довго гралася. Там і там трошечки вирівняла все, тут от вирівняла, і це цей кусочок малесенький, і там кусочок малесенький, і тут трошки внизу. Завтра буду робити. Таке. Поки почистила його, поки щотку, пилісосила, поки полила води. От, а там ще ту леню, поки помазала антитарло, там зверху е, смолою помазала, там десь дирку, бо там воно таке прям приїжджене було. Так, потихеньку робота з Вітєю, одним словом. Вітя ще трачі поставив в цій комнаті, а тут не видно. Може, я прийду, не включиться. Не включається ця електрика. Чи як там може лучше не включається. Такі діла у нас. Так що все движеться завершенням. Там залишилося ще зверху заштукатурити ці от кирпичі, щоб видно не було, зрівняти. І можна подривати вже в цій комнаті підлогу. Підлогу підривати можна. І можна чистити ці великі желені, ці великі трави. І все, електрику вже типу, ми провели, виходить. <laughs> Залишилось тільки запхнути шнури. Отак, все позаштукатурював, бачите? Все поставив. Ось. Сьогодні, до речі, робив, мабуть, да? Да, сьогодні робив, навіть не замітила, як робив він. Ось так от у нас виходить все, все чудово.